Всім привіт, з вами Dima Chok, більш відомий як Dima Chok, і сьогодні я продовжу розповідь про свій велодосвід в різних європейських країнах та містах. Раджу для повного контексту ознайомитись з першою частиною цього відео про моє велоперебування в Польщі. А в сьогоднішньому відео ми поговоримо про місто Париж. А перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати про необхідність підтримки Збройних сил України. Запрошую долучитись та накинути хлопцям по пару гривень на підтримку підрозділу. Фінансові витрати нескінченні. Ось тут ви можете бачити кю ар-код або ж посилання внизу. Як я вже казав, життєва ситуація склалась таким чином, що я був змушений приїхати в Португалію. Дорога не коротенька, на шляху у мене було три зупинки в Ганновері, що в Німеччині, Парижі та маленькому містечку Байона на півдні Франції. Ганновер і Байона були чисто пунктами ночівлі з маленькою прогулянкою, а от на Париж я виділив пару днів вихідних, щоб і подивитись, і погуляти, і на велосипеді покататись. Це був мій перший візит до Парижу, і в цьому випадку також було зруйновано багато стереотипів, але цього разу вже негативних. Я чув дуже багато поганих відгуків від друзів, від різноманітних тревел-блогерів, що, мовляв, місто брудне, неохайне, усюди бігають щурі, повсюди валяються напівмертві бомжі та колються наркомани.
The trash everywhere.
Звісно, в поганих районах і не такого не бачишся, але таки може похвастатись будь-яке велике місто. Німецькі, іспанські, польські та українські міста можуть похвастатись і щурами в центрі міста, і фріками в метрополітені. В цьому немає нічого надзвичайного і нічого дивного. Але, так би мовити, звичайно, цивілізована частина Парижа склала на мене виключно позитивне враження. Я навіть можу сказати, що вона вразила мене своєю охайністю та вишуканістю. Ілюмінація, прибрані рівненькі вулички, парки та спокійна атмосфера. По-справжньому романтичне місто, яким приємно гуляти та приємно досліджувати. Що дуже важливо і на що одразу звертаєш увагу, що в житлових блоках місто має більш природнє та комфортне масштабування людини до вулиці. Ти не відчуваєш себе посеред асфальтового поля, через дорогу перескакуєш за секунду. В той самий момент місто має велику кількість монументальних споруд та площ, які не дають тобі забути, що ти знаходишся в столиці країни, що протягом сотень років є однією з провідних економік світу. Але повернемось до велосипедів. Одною з основних причин відвідин було запрошення від друзів, а саме Zoe та Solal. Я думаю, кожен з вас знає цих ребяток, а якщо ні, то я дуже здивований та обов'язково раджу ознайомитись з їхніми сторінками, їхніми великами, ну, є що подивитись. Звісно, що відмовлятись від такого запрошення я не міг, і це було б величезною дурницею, яку я не пробачив би собі до кінця своїх днів. Тож, погулявши перший день вечірнім містом, другий день я розпочав з того, що стрибнув на велик і полетів на зустріч. Я не знав, чого очікувати ні від зустрічі, ні від вело Парижу. Це, рахуй, був перший виїзд в новому місті в новій країні для мене. Тож я вів себе максимально чемно і обережно, щоб нікого не спровокувати або заагрити. Мій шлях був недалекий, і хвилин за п'ятнадцять я вже був на місці. Ми зустрілись, познайомились в реальному житті, колеги виявились максимально дружніми, відкритими та щирими. Я підкачав колеса, і ми з Solal відправились кататись містом, а Zoe поїхала до Ані. Так, я вже спойлернув в минулому випуску, що з Анією ми розійшлись, але не згадати її присутність в цьому випуску було б неповноцінно для відео та розповіді в цілому. Востаннє я підкачував свої колеса ще до війни, тож перше враження, як ми поїхали, було приголомшливе. Окремо хочу підкреслити уважність Solal, який дбайливо перепитав, якими типами доріг мені буде їхати ок, якими не ок, чи буде норм для моїх колес бруківка, бордюри тощо. Чесно кажучи, на цьому моменті я очманів, адже таку уважність я зустрів в велоком'юніті вперше. Тим паче від такого просоленого вока я думав, що то тільки я такий скіглік, який на то зважає.
Не треба скиглити, треба брати і.
Fixed gear.
В Україні я не стикався з таким ніколи. Ба більше, у нас дуже часто складається таке враження, що якщо ти недостатньо настраждався, то <laughs> велопокатушки були неповноцінними, ну, та взагалі не рахуються. Solal також був на карбонових колесах, тож я сказав, що проїду усюди, де проїде і він. І ми поїхали. Як тільки ми виїхали з дворів на велику дорогу, я зрозумів, що ми не в Німеччині і навіть не в Польщі. Ще заїжджаючи в місто на машині, я зауважив, що тут відсутня не те, що педантичність ставлення до правил дорожнього руху, а подекуди і інстинкти самозбереження. Люди перебігають на червоне світло посеред дороги, посеред перехрестя, посеред перехрестя на червоне світло. Будь-які комбінації. Де хочеш і як хочеш. Машини не використовують вказівники поворотів, рядність руху не має жодного значення, а як їхав Solal на велику, у мене <laughs> взагалі щелепа відпала. Чесно кажучи, я раніше думав, що люди так їздять на велосипедах, абсолютно не нехтуючи правилами дорожнього руху, чисто заради відео, ну там по прикольчику. Але ні, це справжній фікседгір Парижу, <laughs> в якому абсолютно не існує якихось заборон. Їхати не по велодоріжці, червоного кольору світлофора, розмежувальних смуг, тротуарів, рух по зустрічці, пішохідних перетинів, руху між смугами та й взагалі я не помітив будь-яких обмежень. Перший час мені було відверто страшно на це дивитись, адже я очікував неминучості якоїсь заворушки або ж хоча б якогось приступу road rage. Але ні, нічого такого, всі учасники руху були максимально лояльними та толерантними до того, що відбувалося на дорозі. І це дало змогу дуже швидко втягнутися в цей ритм і почати насолоджуватись містом, краєвидами і безпосередньо їздою. Париж – велике місто, і по-хорошому туди треба їхати на тиждень, кататись, гуляти, роздивляти всякі красиві місцини та об'єкти. Але тим не менш, ми похапцем прохватили крізь всю центральну частину та її основні визначні об'єкти. Тріумфальна арка, Лувр, Марсове поле, площа повстань – все це ті місця, де побував Тахіон. Чесно, тяжко описати те відчуття, коли ти вперше в житті бачиш цю скляну піраміду, яку ти раніше бачив тільки на фотках в інстаграмі та по Discovery, і свій до рідного звичний велосипед, і все це в одному кадрі. На жаль, як я вже і казав, це все було похопцем, тож я навіть не спинився, щоб сфоткати велик. І це так дуже велика помилка. Але ми весь час точили ляси, маневрували, та й просто зібрати мозок докупи то вже було складно. Тож відволікатись на фото навіть і думок не було. Повертаючись до теми випуску, я хочу сказати, що центральна частина міста вразила мене не лише своєю архітектурою та мальовничими пейзажами, а й велоінфраструктурою. І це вже так повноцінна велоінфраструктура. Розв'язки, перетини доріг, Велодоріжки на великих проспектах відмежовані архітектурно. Дуже часто це не велодоріжка як така, а повноцінна велосмуга, велодорога. Дуже часто велосмуга ділиться між смугами громадського транспорту та велосипедистами. І це прям вау-підхід, він мені дуже подобається. Адже навантаження на смуги громадського транспорту далеко не стовідсоткові. І те, що містобудівники дають змогу користуватись велосипедистам повноцінною дорогою без бордюрів, стиків, перетинів з прилеглими територіями, це рішення прям топчик. Рішення розповсюджене по всьому світу, і я радий, що Україну воно також не оминуло. Вже більше, певно, років двох у випадку відсутності виділеної велодоріжки дозволяється користуватись смугою для громадського транспорту. Але в додачу до всього в Парижі ці смуги також мають архітектурне відмежування, і це прекрасно. Це в рази підвищує відчуття безпеки. А що його ще підвищує та збільшує задоволення від їзди, так це якісна дорожня поверхня. Все це в комплексі призводить до того, що велосипедом користується велика кількість населення. А щоб доїхати в певні райони центральної частини міста, це і взагалі найліпший варіант транспорту. Не дивлячись на масштаби міста та його урбанізованість, прямо в центрі все ще лишається місце для рекреаційних зон та спортивної активності. Красивезна багаторівнева набережна, яка використовується як спортивний маршрут для бігунів та велосипедистів. Окремо вразило те, що цей маршрут має довжелезний тунель, що рятує від літньої спеки, дощливих зим та неприємних запахів вихлопних газів. Всі містобудівні прийоми щодо велоінфраструктури я і не перелічу, та й не запам'ятав. Але все, що я побачив з велосипеда, склало на мене виключно позитивне враження. Тож ми трошки покатались і заїхали перехопити в кафешку товариша Solal, який також велоентузіаст. Під каву з пончиками Solal розповів мені про головні причини такої безстрашної поведінки на дорозі. І перш за все це обмеження швидкості руху автомобілів в центральній частині міста до дивовижних тридцяти кілометрів на годину. Погодьтесь, це не шістдесят кілометрів на годину, як носиться у нас. Наступний фактор, не менш важливий, це критичне збільшення вартості страхування цивільної відповідальності у випадках Д Т П з пішоходами та велосипедистами. До того ж додається загальний фактор можливого перетину проїжджої частини пішоходом в будь-якому місці, на будь-яке світло світлофора або й не світлофора взагалі. Тож водії їздять максимально обачно і повільно. В результаті велосипедистів жухаються як вогню. Фіксики настільки безпечно себе почувають, що рідко хто їздить в шоломі. Чесно кажучи, мені це не сподобалось. Як би ви безпечно себе не почували на дорозі, це почуття оманливе. Обов'язково вдягайте шолом щоразу, як сідаєте на велосипед. До речі, Solal розповідав мені про свої Д Т П і приємного мало, все ж вони трапляються. Каву ми пили в маленькому скверику через дорогу від кав'ярні, а велики просто лишили неприкутими на вулиці. Мене це дуже здивувало, адже будь-яке велике місто має велике насичення маргінальними верствами населення. Але Solal запевнив мене, що це сто відсотків безпечно, тож я не переживав. Повернувшись до кав'ярні, ми якраз зустріли власника, з яким потріщали за велики, і він нам розповів, що буквально на днях у нього сперли велик, який він лишив без нагляду. Тож, яким би безпечним та комфортним не здавалось місто, ніколи не роззявляйте рота і бережіть свої речі. Це стосується не тільки великів.
Ну і вдягайте шолом. Після кав'ярні ми ще трохи покатались містом і поїхали до дівчат, де пообідали, трохи побазікали і розбіглись по своїм справам, домовившись зустрітись увечері. Тим часом ми пішли гуляти містом ногами. Не хочу сильно занурюватись в офтоп, але все ще мушу зазначити, що місто надзвичайно красиве і романтичне. Звісно, неможливо оминути увагою вежу, яка світилась кольорами українського прапора, дуже красиве видовище та циклопічні величезні масштаби. Тож, хто б що не говорив, не вірте. За нагоди обов'язково відвідайте це місто та складіть своє враження. Прогулявшись містом, ми приїхали на райончик Ребятком. До речі, це той самий тринадцятий район з фільму, але в реалі це максимально затишний і няшний райончик з спокійними вуличками і локальними закладами. В одному з них ми і повечеряли. Обожнюю локальні заклади, адже вони орієнтуються не на туристичний потік, а на постійного клієнта. Через що клієнт отримує симбіоз високої якості та доступних цін. На решту вечора ми завалились до ребяток на півашку. І знаєте, в Парижі є багацько легендарних місць. Але, напевно, FixedGear Community топ один стопудов займе квартира Solal та Zoe, наповнена великами, котиками, затишком та творчою атмосферою. Всі ми облизувались на ці стоцики великів, і я був вражений побачити цю кімнату вживу не менше, коли я побачив Лувр, без перебільшень. Особливо ка ге триста дев'яносто шість, який почесно займав саме козирне місце в квартирі на самому видному стенді. Колекція Solal динамічна і часто змінюється, але є декілька сталих експонатів, як то Бреншо з ваундапом, прекрасний лаконічний білд, я в захваті, закоханий. Вище згаданий лук, це, до речі, прототип, який дістався Solal супер чудом. Зверніть увагу на дропи в дзюрочку, лук з такими дропами я бачив тільки, вгадайте де? Правильно, на три де-моделях в каталогах лук. Це вражаюче одиничний екземпляр. Ну або ж сандаль Сітрек, на якому він і катався зі мною. Просто, лаконічно і максимально стильно водночас. Окремо вражає, коли бачиш такий велосипед, як Дейлі повозку. Карбонові обода, хармоні втулочки, сугіна системка, райзер і вперед. Що мене також дивувало, Solal на всіх своїх рулях використовує тонку катонову обмотку. Дуже стильний, подекуди непрактичний аксесуар, який додатково підкреслює якість доріг. Решту вечора ми провели в порівняльних балачках наших культур, побутів, дитинств, котиків та творчості Solal і Zoe. А саме, якщо хто не знав, бренд велосипедного одягу та аксесуарів «COURAGE». Хто не бачив і не знає, обов'язково ознайомтесь. Якщо коротко, Solal викупив занедбану стару друкарню, повністю відновив виробництво і тепер вони мануфактурно друкують свої дизайни. Ця історія мене окремо вразила. Та й взагалі про ребят і їх велики, їх велодвіжі можна повнометражне кіно знімати. Максимально широкий спектр діяльності і максимально цікаві люди. До речі, вони презентували нам пак футболочок. Мене такі подарунки максимально тішать, і от я і зараз в цій футболці з, гор... з гордістю ношу. Давайте трошки про велосипеди та велотусовку Парижу загалом. Ще починаючи з першої серії про Польщу, я хотів звертати вашу увагу на такий пункт.
Що цікавого можна зустріти на вулицях міст, але не додав. Бо топовий велик, який мені попався на вулицях Польщі, це був спешик Макса Різніченка, якому у мене цілий випуск був присвячений у двадцять першому році. Але в Парижі це різноманіття винесене за межі реальності. Перш за все, величезна ком'юніті. Двіж максимально популяризований і максимально дорогі та рарні лайби на дорогах – це не дивина. Місто насичене колекціонерами та велоентузіастами. Тут люди по приколах на рогатках на пиво викатують. Рарні пінарели, луки, росіни та кольнаги – норма. Звісно, в інших країнах, зокрема в Польщі або ж в Україні, також є круті колекціонери з крутими колекціями. Але вони вміють в музей, але не те, щоб зібрати дахозносну тачку з ультрарарних і дорогущих залізяк, просто щоб вриватись по фану в місто в двадцять хвилин по четвертій. І це вражає. Я не бачив такого ніде і не знаю, чи таке ще десь існує.
<laughs> Yeah, boy.
Лишимо це дослідження на майбутнє. Звісно, коли ти приїздиш на пару днів, проводиш їх в чудову погоду з чудовими людьми, катаючись одним з найгарніших міст в світі, недоліки не так кидаються в очі, ти на них не звертаєш уваги або ж взагалі не розумієш, що це є недолік. Але відкинувши суб'єктивне сприйняття крізь призму романтизму, в сухому залишку ми все ще отримуємо одну з провідних велоінфраструктур в світі. Ще в дві тисячі десятому році місто, як і будь-яке інше гіперурбанізоване, захлиналось в корках і автомобілях. Звісно, що корки ніде не поділись і досі, але місто стало в рази мобільніше. А такі кроки, як збільшення загального кілометражу велошляхів, побудова пересадочних парковок, міські проїзні, що включають в себе знижки в користуванні велосипедами прокатними та громадським транспортом, все це заохочує користуватись великами, і сьогоднішній Париж має змогу не стояти в корках. Хоча, скажу чесно, місцями траплялись затори з велосипедів. Існують навіть заміські веломаршрути, які сполучують околиці та містечка поруч з центральною частиною. А в сучасному світі з електровелосипедами це може бути прям дуже зручно і дуже швидко. Також не варто відкидати факт того, що сучасний світ тяготіє до популяризації здорового способу життя, екологічності та відновлювальної енергії. І це зчиняє колосальний вплив на збільшення використання роверів. Я згадую, як ще десять років тому з мене ржала вся моя родина, коли я сказав, що буду їздити на велику на роботу. І я бачу сучасні тенденції, коли велосипед стає модним, і це дійсно крута тенденція, що не може не тішити. Французи це зрозуміли та навчились вдало використовувати. Наприклад, велоекскурсії визначними та просто красивими місцинами по цивілізованим велодоріжкам. Краса, нічого не скажеш. Велик – це взагалі найкращий спосіб подивитись місто. Не цурайтесь брати в оренду, навіть якщо приїхали кудись в гості. Я сам максимально не люблю кататись на чужих велосипедах, а тим паче на орендних. Але це суперзручна можливість швидко дослідити місцевість і подивитись більше. Навіть якщо там буде один шатун, половина шприг і втулки люфтять як Олівець в стакані – це все ще варто того. Тож, за нагоди обов'язково відвідайте місто і бажано зі своїм великом. А як ні, беріть на прокат та насолоджуйтесь видами. Для себе я на все життя зробив висновок. Якщо комусь не сподобався Париж, цей хтось не розібрався з тим, як провести час в місті. Наприклад, в колейках музеїв чи суперечках з вуличними вендорами. Той самий Лувр, ну чудесне місце, яке дуже хочеться відвідати, але це музей, який потребує витрати на себе цілого дня. Це дуже велика розкіш. Тож так, якщо є змога, ліпше виділити побільше днів. З Парижу ми вирушили вже в Порту з однією ночівлею на півдні Франції, в маленькому та надзвичайно красивому місті Байона. Чудово прогулятись, але велик можна і не збирати. Місто пішки за п'ятнадцять хвилин обходиться. А от вже про Португалію я вам буду трусити дуже багато і дуже довго. Адже тут я провів вже майже повний рік і дійсно велосипедних приколів тут доволі багато. Я все ще думаю, як то все ліпше зорганізувати, а поки що можете скоригувати формат цих відео своїми питаннями, пропозиціями та порадами. Чого б ви хотіли бачити більше, чого б ви хотіли бачити менше, будь-які побажання та ідеї, я буду вдячний. А я вчергове дякую Zoe та Solal за чудесну компанію та екскурсію. Також дякую вам, що додивились до кінця та долучились до допомоги підрозділу. Поширюйте це відео серед своїх друзів, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий у вузьких колах Dima Chok. Au revoir!